Перемога збірної Швеції у сьогоднішньому матчі дуже важлива не лише для шведів, а й для нас, українців.
Повпливати на гру футболістів ми вже навряд чи встигнемо, а от підтримати вболівальників точно спробуємо.
Підтримувати будемо не просто словами, а їжею. Справжні українські продукти точно додадуть їм сили. Отже, сало,
хліб
і хрумкі огірочки.
Де вони?
Перших шведів побачили у барі.
Це традиційні українські бутерброди. Пригощайтеся.
Це риба?
Ні, це свинина.
Свинина?
Сало. Сало.
Це так смачно, а ви такі гарні.
Кілька кроків і за салом знову рука тягнеться.
О, дуже смачно. Які у вас добрі люди. От у нас вже з'явився друг українець, він нас врятував. Уявляєте, ми приїхали, а виявилося, що нашого готелю не існує. Хлопець забрав нас до себе додому, і першу свою ніч у Києві ми провели в українській родині. Це фантастично.
А комусь більше до смаку дієтичний варіант.
Забагато сала, можна ось так? Я краще ось це з'їм. О, так це для вегетаріанців.
Від українських цін хлопці у захваті і навіть розібрались із місцевим транспортом.
Ми живемо в Ірпені. 279-й автобус з академмістечка і вперед. Метро у вас, до речі, дуже хороше, але дуже гучне. Мусимо закривати свої вуха.
У футбольній відпустці пиво з рук шведи практично не випускають.
А з пивом було би краще.
А скільки ви літрів за день випиваєте?
Ну, 2, 4, 6, 8, 10. А за такі бутерброди ми вам пісню заспіваємо. Нашу, шведську.
Дорогою від Європейської площі до Майдану шведи з'їли усі бутерброди.
Не захотіли частуватися лише цибулею і часником. Сказали, для них це занадто гаряче.
А от чорний хліб та сало їм прийшлися до смаку. Це означає, що шведи добряче поїли і ввечері будуть ще краще вболівати. Можемо сказати, дівчата, тільки одне – перемоги вам!
А от напередодні